Класна вправа, шаблон для якої робиться швидко та легко. Нам потрібно два фломастери, будемо малювати криву для лівої руки і для правої. Так, тепер ставимо крапочку, пишемо один, тут пишемо десять. десять, один. Тепер ставимо крапочки від одного до десяти, але не підписуємо їх числами. один, два. Тепер рухаємось однією рукою від одного до десяти, іншою від десяти до одного і потім в зворотньому напрямку. І так, один, десять, два, дев'ять, три, вісім, чотири, сім, п'ять, шість, шість, п'ять, сім, чотири, три, вісім, дев'ять, два, десять, один. десять, один, дев'ять, два, вісім, три, сім, чотири, шість, п'ять, п'ять, шість, чотири, сім, три, вісім, два, дев'ять, один, десять. На перший погляд може здаватися, що це дуже легко, але насправді ні. Спробуйте і пишіть в коментарях, чи було вам легко.